Давай. Приложили капустку, намазали йодом. Капуста, ну, може, й суха. Тут виходить.
Давай я візьму.
Підожди. Ось нарив. Отут, отут, да?
Мама, покажи.
Йод геть впитався. Геть впитався дуже. Так, і ми зараз будемо прикладати. Так, давай так, щоб воно не замазало нічого. <clears throat> Давай цю тряпочку. Беремо цю тряпочку і накладаємо сюди жижу. Це цибуля і мило хазяйственне. Давай, щоб видно було сюди. І прикладаємо. Видно? Так. Оце все. Так, сюди прикладаємо.
Педо, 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 пе. Педо, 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 пе.
Так, і зараз ще отак положимо. Не знаю на що, на щось положимо. І замотуємо пакетом, щоб воно не розпалося. Це все поможе прорвати вавочку. Так. Все, і зараз надінемо носочок. І буде все окей. Тепер на мене. Як ви лічите такі вавки, нариви? Це натоптиш. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, і чи правильно я зробила. Ну, я думаю, що правильно. Це народний засіб, який допомагає.
Не знаю.